Вітаю, друзі! У 2016 році у Юрмалі Зеленський порівняв Україну з повією, яка готова приймати з будь-яких боків. Тоді це порівняння викликало шквал гніву, закономірного гніву. Однак, наскільки пригадую, Зеленський і досі не попросив пробачення за це приниження власної країни. Але ми думали, що він тоді ображає Україну, а насправді він повідомляв нас, можливо, і сам цього не розуміючи, про свою майбутню політичну програму. Тому що в результаті асфальтної політики Зеленського та його Шапіто Україна фактично зараз приймає з усіх боків. Впродовж 2022-2023 року після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, Україна отримала в якості грантів, кредитів, фінансової допомоги майже 74 мільярди доларів. Уявіть собі оцю суму, масштаб цієї суми допомоги світові і кредитів Україні. З них в 2022 році Україна отримала більш ніж 31 мільярд, при тому з них більше 14 мільярдів – це грантова допомога, тобто допомога, яку нам просто інші народи дарують. Вони працюють, платять податки, формують свій бюджет і потім подарували 14 мільярдів доларів Україні. Найбільше з цієї допомоги у 2022 році нам надали Сполучені Штати Америки. А тепер згадайте, як поводив себе на безпековій конференції 2024 у Мюнхені Зеленський, який сказав, що в разі, якщо Сполучені Штати не проголосують про фінансову допомогу Україні, то він не буде вважати їх стратегічними партнерами. А ми забули вже, що в 2022 році вони надали нам 12 мільярдів грантової допомоги. Це просто бюджетна підтримка України, яка дала можливість платити вчасно пенсії, стипендії, соціальні виплати тощо, тощо. У 2023 році Україна отримала ще більше на 10 мільярдів грошей, а саме більш ніж 42 мільярди. З них гранти більш ніж 11 мільярдів. ЄС надав нам майже 20 мільярдів кредиту, але цей кредит має 10-річний пільговий період, а далі відсотки ЄС платитиме, компенсуватиме з власних фондів. Тобто це фактично подарунок Україні. Однак більш ніж 11 мільярдів – це також кредити, за які Україна повинна буде рано чи пізно платити відсотки.
повертати тіло кредитів. І станом на 31 грудня 2023 року державний або гарантований борг України становить, вдумайтесь, 5,5 трильйонів гривень або більш ніж 145 мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. У 2024 році бюджет на 14% формується за рахунок грантів. Саме тому, коли я записую своє відео, я дякую нашим союзникам і Збройним силам України, тому що саме завдяки фінансовій допомозі союзників ми існуємо ще як держава і тримаємо навалу Російської Федерації. Однак Зеленський та його Шапіто не розповідають нам про те, що вони піаряться, їздять за кордон саме за західні кошти і за допомогу, яку нам надають наші союзники. Вони далі продовжують купувати яйця по 17, вони не реагують на топ-корупціонерів, які спокійно йдуть собі у відставку, як, наприклад, міністр Резніков, діяльність якого не перевірено. Хоча я особисто суб'єктивно не вірю, що ті зловживання, які здійснювалися в Міністерстві оборони, вони здійснювалися без відома міністра Резнікова. Надто великі суми. Але правоохоронці не цікавляться його діяльністю. Можна ще раз підкреслити те, що в 2016 році, порівнявши Україну з повією, Зеленський висунув свою політичну програму і успішно нею рухався з 2019 до 2022 року. Замість того, щоб підсилювати обороноздатність держави, він будував асфальт, а особливо восени 2021 року, замість того, щоб будувати фортифікації і підсилювати Збройні сили України, він заявляв про те, що ми можемо збільшити Збройні сили України, але тоді не зможемо будувати дороги. Тому в мене є відео під назвою «Чи є Зеленський та його Шапіто пособниками вторгнення Російської Федерації в Україну?». Подивіться. І ми не повинні забувати, так, Російська Федерація – ворог, очевидний, і це не підлягає дискусії. Це головний ворог, через якого наші страждання, вбиті, поранені, полонені, сироти, каліки. Однак цьому можна або протидіяти, або сприяти. І, на жаль, Зеленський та його Шапіто не завжди цьому протидіяли, а іноді фактично сприяли, ослаблюючи нашу державу. Слава Україні!